Привіт! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою «Срібні воли».
В одного бідного чоловіка був добрий син, і мали вони поле, що межувало з панським. Якось той хлопець цілий рік працював у людей, заробив гроші і купив собі добрі воли. Заздрісно стало панові, що така біднота має таку худобу. От одного дня вигнав батько воли на пашу та й заснув. Воли зайшли на панське і пасуться там. Пан приїхав, старого побив, а воли забрав і не віддає. Каже батько.
Бачиш, синку, якого я клопоту наробив. Пан воли не віддасть і знов будемо бідувати. Не журіться, тато, каже син. Ще прийде такий час, що і я пана з маєтком розв'яжу. І тепер, а тепер піду шукати якоїсь служби, зароблю грошей, куплю ще одні воли та й вернуся.
Пішов він, іде, іде, і заходить у великий дрімучий ліс. Перейшов той ліс і вийшов на широку галяву. Дивиться, аж там пасеться двісті срібних волів. Підходить ближче, а коло волів сидить старенький дід і курить файку. Файка – це люлька.
Слава Ісу, дідусю!
Привітався хлопець.
Слава навіки!
Відповідає старий.
Куди йдеш, синку? Іду, дідусю, служби шукати, бо мали ми пару волів, а вони зайшли на панське пасовище, то пан їх і забрав, та ще й тата побив. Може, приймете мене за пастуха?
Каже той дід.
Не треба мені наймати, синку. Вибирай собі найкращу пару волів, запрягай у віз, бери плуг, боронуй і йди. Аж туди, де сонце заходить, там уздриш велике поле. Об, обо, обереш його навкруги, і хоч би хто тебе просив щось зробити або дати, не слухай, а роби своє.
Вибрав хлопець двоє волів, запряг у віз, подякував дідові та й поїхав. Доїжджає він до великого поля, зачинає орати, аж дивиться, лежить збоку чоловік біля хліба і просить дати йому хліба. Оре хлопець далі, а над водою лежить чоловік і просить води.
Оборав його хлопець, коли ж дивиться, попереду вогонь, а коло вогню лежить чоловік і крізь сльози просить підсунути його ближче, бо дуже змерз. Як оборав хлопець його, побачив ще одного, той лежав біля купи грошей і просив грошей. От оборав хлопець ціле поле і вернувся до старого пастуха, а той і каже.
Йди, йди додому, небоже, а як доробишся, то приженеш воли мені назад.
Приїхав хлопець додому, то вже й натішиться з батьком, не натішиться з батьком тими срібними волами, а пан якось проїжджав, побачив срібні воли та й сон утратив. Думав, думав, як би ті воли вициганити в хлопця, та нічого путнього не надумав і вирішив порадитися з війтом. Каже війт.
Треба дати хлопцеві таку роботу, щоб він її не зробив, а воли схудли. Є така робота, брат.
Врадувався пан.
Я скажу йому, нехай за день виоре сто гектарів лану, вивезе насіння і засіє.
Покликали того хлопця та й кажуть.
Якщо ти, ти й те зробиш, воли будуть твої, а як ні, воли заберемо, а тебе стратимо.
Приходить зажурений хлопець до волів, а воли й кажуть.
Не журися, ми знаємо, що пан тобі загадав. Запря... За... Запрягай нас та й поїдемо. Під'їхав хлопець під панську комор... панську комору, накидали його на воза мішків, мало не, не до неба. Сів він зверху, а пан сміється, та він із місця не зрушить.
Та хлопець гейкнув на волів, а вони помаленьку поїхали, неначе й не по землі котився віз, а пан далі править своє.
Та він усі мішки порозсипає.
Але хлопець виїхав на поле, упряг воли в плуг та й оре. Починає одну скібу, а за нею двадцять лягає. Поле одразу волочиться, пшениця сіється, і до обіду він усім з усім упорався. Приїхав до пана та й каже.
Робота готова.
Пан не вірить, сердиться, та таки поїхав на поле, коли ж і справді усе зроблено, думає пан. От і добре, тепер воли вже точно схудуть з такої праці. На другий день дивиться, а воли ще краще стали. Пан з люті аж зубами заскрипів, побіг до війта і радиться. Обидва радяться, яку б то ще роботу хлопцеві загадати, каже війт.
Над Чорним морем є гора, накажемо йому ту гору перевести на другий бік моря. Він заїде в море, утопиться, срібних волів та й сам утопить.
Кличуть хлопця і наказують.
Йди сякий такий на, чор... на Чорне море і перевези гору з цього боку на другий. Як виконаєш, житимеш, а ні, будеш коротший на голову.
Приходить хлопець додому, сумний пресумний, воли йому й кажуть.
Не журись ти так, зроб... зробили одне, то й це зробимо. Запрягай нас і гайда,
От приїхали вони під ту гору, а гора аж до хмар сягає, кажуть воли.
бери лопату і кидай глину на віз.
Довго мені кидати й возити, сумно подумав хлопець. Узяв раз лопату, третини гори нема, другий раз менше як половина лишилася. За третім разом уся гора була вже на возі. Приїхав хлопець до моря, воли спинилися, тричі подмухали на воду. Море розійшлося, і посередині зробилася суха дорога. Переїхав він на той бік, там скинув гору за трьома разами і гайда додому. Як переїхав на той бік, воли знову дмухнули. І море стало як море. Дорогою повернув хлопець до панського маєтку.
Усе готово, пане.
Пан вискочив з дому, як ошпарений заєць, та й каже до кучера.
Запрягай коні, поїдемо дивитися.
Приїхали до моря, де та гора стояла, а там тільки яма глибока, зате на тому боці гора небо підпирає. Пан трохи не луснув зі злості. Приїжджає сердитий до війта та й каже.
От, от мір... Він перевіз гору, а волам нічого не шкодить. Стали ще краще. Як були, от міркують, щоб його ще такого придумати. Нарешті пан каже: у мене багато лісу, та нехай він за добу його вирубає і серед моря збудує дерев'яний палац.
Як почув хлопець панський наказ, знов зажурився, пішов до волів на пораду.
Не журись, друже, кажуть воли, зробимо і це.
От узяв хлопець сокиру і пилу, та й рушили вони до панського лісу.
Заріж Зарізай у дерево пилу, зарубай сокиру, кажуть вони, а сам стань збоку і дивись, як дерево буде падати і тягтися туди-сюди.
Зарізав хлопець пилу й найтовще, у найтовще дерево, зарубав сокиру, а сам став збоку та й дивиться. Коли же справді усе само робиться, положив на віз дві колоди, а віз уже й повний, сів зверху та й гайда. Приїхали до моря, воли подмухали ф, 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 по три рази, і стала суша. Заїхав він так, ніби посеред моря, поскидав дерево з воза, а воли й кажуть.
За... Заруб... Зарубуй сокиру в дерево і накажи, щоб через сім годин тут був палац, а сам іди на берег і лягай спати.
От зробив усе хлопець, як сказали воли, та й заснув. Коли це за якийсь час будять його воли.
Вставай палац оглядати і ключі візьми для пана.
Пішов він, оглянув, зачудувався, забрав ключі і вертається додому. Здивувався пан, бо ніяких замків хлопцеві не видавав, а він ключі привіз. Біжить пан до кучера та й каже.
Запрягай коні, поїдемо на палац дивитися.
Приїжджають вони до моря, а пан аж забувся з дива. Навкруги вода, а там, де палац стоїть, там суша, є й в'їзд, і виїзд.
Зайшов пан до середини, оглянув кімнату та й хвалиться. От тепер я заживу, з усього світу до мене пани з'їжджатимуться.
Але все ж не дають панові спокою ті срібні воли. Приїхав він до війта та й каже.
Уже не знаю, що й робити, він таки збудував палац серед моря.
Каже війт.
Знаєте, що я придумав? Скажемо йому відвести нас до пекла, щоб подивитися, чи добре там наші родичі живуть. До пекла не близький, не близький світ, поки вони добіжать до при... то й поздихають.
Кличе пан хлопця.
Ти вже все зробив, але маєш зробити ще останнє. Мусиш відвести нас до пекла, як відвезеш, дістанеш дарунок, а як ні, то стратимо тебе.
Пішов хлопець до волів, порадився з ними, а зранку приходить до пана та й каже.
Добре, я вас відвезу до пекла, але підпишіть угоду, що маєток буде мій, закликав пан Війта. Пішли вони в окрему кімнату, от пан і каже: ми угоду складемо, а по дорозі його об'й...
Уб'є, вб'ємо, і волів срібних заберемо.
От склали вони угоду і рушили в дорогу. Як свиснув хлопець на волів, звіявся великий вітер, аж війти з паном ворухнутися не сміють. За якийсь час вони вже були на тому місці, де колись зорав собі парубок поле. Ще не встигли оговтатись, а вісім чортів тут як тут.
Добре, що ти їх привіз, кажуть, нам таких дуже треба.
Взяли пана з війтом на вила і кинули просто в кипучу смолу. Вертається хлопець до старенького пастуха, випрягає волів.
Що, доробився вже, синку? Питає дід. Доробився, дідуню.
Погомоніли, а як настав час прощатися, парубок і питає.
Скажіть, дідуню, я оборював поле і бачив там усяких людей. Один лежав коло хліба і просив хліба, другий коло води і просив води, третій коло вогню і було йому зимно, а четвертий мав купу грошей і просив грошей.
То все пани, синку, сказав дідусь. Перший мав гори хліба, але коли бідні голодували, він нікому й крихти ніколи не дав. Другий жалів навіть води, коли на його полі працювали у спеку. Той, що коло вогню лежав і було йому зимно, мав колись свій ліс, але вбивав людей, якщо когось ловив із в'язкою хмизу у своєму лісі. А той, що лежав коло грошей і просив грошей, ніколи жебракам не давав милостині і не позичав, тільки грабував їх. Тож уважай, небоже, бо колись і в тебе буде всього доволі. Отож прошу тебе, ніколи не шкодуй дати убогому, тоді Бог не пошкодує дати й тобі. По цих словах і старий, і срібні його воли ніби крізь землю провалилися, а хлопець стояв і з дива протирав очі, бо побачив, що стоїть уже не серед поля, а в тому пишному палаці серед тихого моря. Та і казці кінець.
Ось вам казочка та мені бублики в'язочка. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі, яка наступна казоч... казка вам до душі. Дякую та до зустрічі!